Доброго дня, шановні колеги! З вами Ковтуненко Олександр, технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF в Україні. В попередніх випусках ми детально розглянули, що таке ревісол, як він працює, що стоїть за його унікальними властивостями, чому це важливо. І настала черга розглянути продукти на його основі. На зернових культурах в сезоні 2025 року ви будете мати змогу використовувати продукт Ревікер. В сезоні 2024 року ви зможете побачити його на наших демоділянках в агро- та демоцентрах, оцінити його роботу, порівняти з тим, що ви бачите в себе на полях, для того, щоб потім, уже використовуючи цю інформацію, прийняти рішення про впровадження його в вашу систему захисту. Тож, що таке Ревікер? Ревікер – це фунгіцид, який містить дві діючі речовини, власне, ревісол, про який ми з вами багато говорили, та знайомий вам F500 або піраклостробін, який міститься і в інших продуктах нашої компанії, і відповідно дуже гарно вам знайомий, і ви знаєте, наскільки він високоефективний. Якщо казати саме про склад продукту, то він містить дві найкращі діючі речовини, кожна в своїх сегментах. І це не наші оцінки, зокрема по піраклостробіну і по ревісолу ви можете поцікавитися в незалежних джерелах, де проводяться оці порівняння. І ревісол, і піраклостробін знаходяться на найвищих позиціях в тих рейтингах. Але окрім того, дуже важливо згадати формуляцію, про яку ми також згадували в попередніх випусках. І це найбільш така активна і ефективна формуляція, а саме концентрат, який емульгується. Він містить дуже багато коформулянтів, які допомагають діючим речовинам перетворитися в продукт. І це також дуже важливий аспект. Дія даного продукту різноманітна, що я маю на увазі? То, що він має і системну дію за рахунок ревісолу, і контактну та трансламінарну дію, перш за все, за рахунок піраклостробіну. Але також і властивості ревісолу дають певний вклад саме в оцю контактну і локальну дію, яка дуже важлива на початкових етапах ураження. Реєстрація даного продукта в дійсності широка, окрім зернових культур, він зареєстрований також на сої, на соняшнику та цукрових буряках. Норма реєстрації його від 0,6 до 0,8 літрів на гектар.
І зареєстрований він проти дуже широкого спектру хвороб, до якого входять найбільш шкодочинні та найбільш важкоконтрольовані хвороби в тому числі. Якщо подивитися на сам рівень контролю, то він також досить високий по всім хворобам. Зверніть увагу, на даному слайді приведено основні хвороби зернових культур, і кожна з них дуже гарно контролюється фунгіцидом Ревікер. Безперечно, ми тестували фунгіцид Ревікер не лише в наших агроцентрах, а й в польових умовах, тобто в умовах господарств, максимально наближених до тих умов, в яких будете використовувати даний фунгіцид і ви. Технологія передбачала фонові обробки в Т1 та в Т3, які проводили і на контрольних ділянках, і на ділянках, оброблених ревікером. Тобто це прибавка виключно від внесення ревікера саме в Т2. Норма використання була 0,7 літрів на гектар в усіх локаціях для того, щоб зручніше було порівнювати. Тож, яке може бути вікно внесення фунгіциду Ревікер для захисту зернових культур від хвороб? Починаючи від 31-ї фази і закінчуючи 45-ю фазою умовно, ефективність ревікеру буде на високому рівні. В залежності від того, як ви плануєте вносити профілактично чи з лікувальною ціллю, необхідно коригувати норму для профілактики більш ближче до мінімальних, для лікування ближче до максимальних норм. Також фунгіцид Ревікер можна вносити проміжне внесення, так зване Т1,5, яке дуже набуло поширення саме в південних та східних регіонах нашої держави. Наразі ви отримали коротку інформацію про фунгіцид Ревікер. Повторюю ще раз, слідкуйте за нашими анонсами, відвідуйте наші агроцентри та демоцентри, де ви в наступному сезоні зможете своїми очима побачити високу ефективність даного продукту для того, щоб прийняти правильне рішення для формування системи захисту ваших зернових культур вже в 2025 році. Тож, дякую вам за увагу і зустрінемося в полях.
BASF. We create chemistry.